Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Привіт, наші юні глядачі! Дякуємо, що ви знову завітали на веселі каруселі. І сьогодні вас чекає цікава історія. А ви готові почути історію?
Так.
Супер! Тоді розпочинаємо. Ви казали, що ви дивитесь веселі каруселі, так? А ви дивилися історію про Ганусю, коли вона святкувала день народження?
Так.
Дивилися. Так от, сьогодні я розкажу, що ж було далі з Ганусею. Як закінчився її день і що їй снилося, коли вона заснула. Вам цікаво?
Так.
Так от, день народження Ганусі прийшов до завершення. Вона була щасливою, адже їй подарили так багато прекрасних подарунків.
Так багато вражень за сьогоднішній день, що аж не можу заснути. Сьогодні і тортик був такий смачний. Мені здається, що цього разу він вдався смачніший, ніж завжди, адже моя мама дуже старалася, коли його готувала. Цікаво, як там моя золота рибка, яку мені сьогодні подарували? Чи потоваришувала вона з іншими рибками? Чи їй сподобалось нове місце? Ще й така красива дитяча Біблія у мене з'явилася. Не можу дочекатись, коли вже зможу її почитати. Я така рада.
Вона розглядала свою дитячу Біблію і думала, коли ж вона зможе вже її читати самостійно. А ви маєте дитячі Біблії?
Так.
Читаєте?
А я вже дорослу читаю.
Доросло читаєте. Це дуже добре. Такі гарні подарунки подарували. І Гануся думала про те, що їхня чупринка полетіла в небо. А пам'ятаєте, вона загадала бажання, хотіла дуже, щоб чупринка прилетіла до Ізраїлю. Пам'ятаєте? Бо тому що Гануся хотіла дуже в Ізраїль.
Цікаво, чи зможе кулька Чупринка долетіти до Ізраїлю? Ох, Ізраїль! Як би я хотіла побувати в ті часи, коли жив Ісус і ходив по цій землі.
Так от, коли Гануся дуже стомилася, вона навіть не помітила, як заснула. І от, коли вона заснула, їй почало снитися, що її чупринка летить по небу. Небо таке красиве й голубе, там немає жодної хмаринки. Чупринка летить по небу і співає веселу пісеньку. Пісеньку про те, що вона всім-всім розкаже про Ісуса. А Гануся спостерігає за гарною чупринкою. І далі Гануся іде в своєму сні і приходить до великого озера.
Ух ти! Це ж Ізраїль! Невже я тут? Ось і озеро Генісарецьке, а там далеко можна піти і побачити околиці міста Тіверіяди, що в Галілеї. Побіжу туди.
Це ж вона в Ізраїлі. Та невже? Невже мрії так можуть збуватися? Гануся потрапила в Ізраїль. Вона бачить, що поруч з озером так багато людей. О, а хто це? А це Ісус з учнями. Вони вирішили відпочити і відправилися на човні на інший берег. А там їх чекає багато людей. Уявляєте, цілих 5000 людей.
Ходили ми по селах, як ти казав.
Звіщали добру новину.
Ідіть тепер на самоту, відпочиньте трохи.
Ісусе, навчи! Ісусе, зціли! О, а! О, зірка з'явилася. Якби ж то щось з'їсти.
Ага, я теж не проти.
А я такий голодний, що з'їв би навіть слона.
Ісусе, люди голодні.
Відпусти їх, хай йдуть у найближчі села і куплять собі поживи.
Дайте ви їм їсти.
Але ж у нас тільки 200 динаріїв.
Замало, щоб для всіх купити хліба.
А? Є тут один хлопчина. У нього є 5 хлібів і 2 риби.
Та що це на такий натовп?
Не вистачить.
Розсадіть людей групками по 50.
Роздайте людям.
Беріть, їжте.
Дякуємо.
Хліб.
Ой, хліб. І риба. Візьми іще хліба.
Ой, дякую. Я вже так наївся, більше не можу.
Зберіть все, що залишилось, щоб нічого не пропало.
1, 2, 5, 7, 8, 10, 12, 12.
О! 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 Ого!
Нічого собі.
Оце так. Чудо! Ви бачили? Це чудо!
Ісусе, ти! Він, знаєте, він той пророк, який мав прийти.
12 великих корзин вони зібрали залишків, тобто того, що не доїли люди. Гануся була дуже здивована. І тут вона прокинулася.
Яке чудо створив Ісус! Усіх нагодував, про всіх подбав, і я була свідком цього чуда. Мамо, мамо, іди сюди, тут таке.
Вона прокинулася і почала кликати: «Мамо, мамо, ходи сюди, я тобі дещо хочу розказати».
Мені приснився дуже хороший сон, мамо. Я була в Ізраїлі у часи, коли жив Ісус, і сама бачила, як Він зцілював людей та навчав їх. Наприклад, Він навчав, що Бог всіх любить однаково, і тих, хто з нами дружить, і навіть тих, хто не дружить. А значить, що навіть ті хлопчики, що іноді дражнять мене, теж хороші. Вони просто не знають того, чого навчає Ісус.
Так, і що ще тобі приснилось?
Мені приснилось ще, як там був натовп аж цілих 5000 чоловік, і Ісус якимось чудом зміг всіх покормити, маючи тільки 5 хлібців і 2 рибки. А ще, а ще, а ще там потім осталось аж цілих 12 кошів їжі.
Мамо, мамо, правда мені гарний сон приснився?
Так, сон був дійсно дивовижним, особливо судячи по твоїй реакції. Обов'язково розкажи своїм друзям цей цікавий сон. Їм буде також цікаво послухати. А тепер вставай. Скоро в школу треба буде збиратися.
Вона вирішила, що коли зустрінеться зі своїми друзями з недільної школи, то обов'язково розкаже їм про цей сон. Вона буде розказувати, що Ісус навчає любити, Ісус навчає прощати, Ісус навчає жити так, як написано в Божому Слові. І вона з нетерпінням чекала того моменту, коли сама зможе читати дитячі історії з Біблії. В неї вже ж є дитяча Біблія з малюнками, там, де можна розмальовувати. Тепер їй ще більше хотілося ходити в недільну школу і дізнаватися щось про Ісуса. Вона зрозуміла, Ісус дивовижний, Ісус робить чудеса, і Він реальний сьогодні. Ось так закінчило святкування Ганусиного дня народження. І уявляєте, вона думала в той день, що сьогодні вона навіть щасливіша, ніж вчора, у свій день народження, тому що у сні їй приснився Ісус. А вам снились коли-небудь сни?
Да.
А Ісус вам снився?
Так.
А ви ходите в недільну школу?
Так.
А любите ходити в недільну школу?
Так.
А що найбільше вам подобається в недільній школі?
Ну, коли ми робимо аплікації, коли їмо, коли розказують нам нову історію.
Ага, супер! Ну і тут ми розказуємо нові історії, і ще ми робимо вироби. Щоб виготовити даний виріб, нам треба ножиці, скотч, паперовий стакан, льняна нитка, квіти для декору. Беремо ножиці та стакан. Робимо розрізи в стакані. Десь приблизно через 2 см. Тепер розкриваємо наш стакан, беремо льняну нитку, закріпимо її до дна стакану скотчем. Тепер беремо і просовуємо через один. Одну під низ, іншу наверх. І знову під низ, наверх. Так робимо по кругу. Стараємося підняти кожен край, щоб наша ваза не вийшла випуклою. І далі продовжуємо замотувати.
І так ми впевнено рухаємося до фінішу. Так само через одну продовжуємо просаджувати нитку. Так, ми дійшли до фінішу. Відрізаємо зайву нитку, заправимо її всерединку. Тепер загортаємо краєчки, щоб вони нам не заважали, і таким чином фіксували. Така вазочка в нас вийшла. Помістимо сюди квіточки та можемо залишити як елемент декору. Ми надіємося, що ви робите вироби разом з нами. До речі, друзі, а Теді для вас приготував подарунки. Ви готові отримати?
Так. Дякуємо, Теді!
До зустрічі!